Слава Україні! Що ж, вітаю вас з перемогою, з двома, вірніше, перемогою в обох матчах. В першому матчі після Покров Божу ви програвали рахунком 1-0, перший тайм вам вдалося виграти з 3-1. Ну і цей матч із командою Фієста, на мою думку, доволі все ж таки легше дався, ніж з Покровом Божим, хоча ви вже були втомлені. Ви 7-4 довершили матч до завершення на користь вашу. Ваша думка взагалі, що вдалося на полі, які командні дії привели до того, що ви виграли обидва матчі?
Ну, по першій грі наш суперник дуже так сьогодні добре підсилився такими, можна сказати, добрими виконавцями. Дуже гарні такі з професійної точки зору футбольної високого рівня були гравці на полі, вони контролювали. І ми поки під них підлаштувалися, пройшло майже так півтора тайму. Ну нічого, зробили своє діло, реалізували те, що забиті м'ячі, і перемогли. Молодці, вітаю всіх хлопців. А по поводу другої гри, то трошки вийшли такими розслабленими, можна так сказати, розсередженими, і це вилилось в такі, скажімо так, непотрібні пропущені м'ячі. Ну нічого, молодці хлопці, що виграли. Будемо боротися, осталася одна гра, будемо боротися за чемпіонство. Шанси ще на це є. Тільки виграти гру і нічого.
Ну що ж, подякую вам ще раз за обидві виграні гри і бажаємо успіхів у наступних матчах вам.
Дякую.